Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Раптом стало тихо-тихо, і в повітрі, як сніжок, пролетів промінчик світла, привітався до діточок.
Діточки, привіт вам, любі!
Тихо ангел нам сказав.
Я почув ваш сміх ранковий і до вас вже завітав.
Дітки, ангелик завітав до нас, щоб розповісти про велике свято, свято Різдва. Колись давно, у тиху зимову ніч, коли на небі сяяли яскраві зірки і дув легенький вітерець, повторюйте зі мною. І тихо падали сніжинки. С-с-с. Повторюйте зі мною. С-с-с. С-с-с. Народилося маленьке дитятко Ісус. Він з'явився на світ у маленькій хатинці, де було тепло і затишно. Поруч були його мама Марія і тато Йосип. Мама ніжно обіймала синочка і співала «Люлі, люлі». Повторюйте зі мною. Люлі, люлі. В цей час над хатинкою засяяла особлива зоря, різдвяна зірка. Вона сповістила всіх людей, що сталося велике диво. Люди зраділи, бо Ісус приніс у світ любов, добро і мир. У цю ніч в домівках стає дуже тепло і затишно. Родини збираються за святковим столом, радіють, співають різдвяні пісеньки, колядки. В різдвяну ніч прилітають малесенькі янголятка. Вони дивляться, чи дітки були чемні, чи допомагали вдома, чи ділилися іграшками. І кожній добрій дитині янголятка дарує радість і гарний настрій. Різдво – це свято добра, любові і дружби. Цей день важливо бути добрим, слухняним, дарувати усмішки одне одному. Тож давайте і ми будемо добрими, і тоді чарівність Різдва житиме з нами щодня. Дітки, пригадаємо, про що ми сьогодні дізналися, хто народився.
Вірно, народилося святе дитя. Скажімо разом. Народилося святе дитя. Що засвітилося в цей час в небі? Вірно, засвітилася різдвяна зірка. Повторюйте зі мною. Засвітилася різдвяна зірка. Хто прилітає до діточок? Різдвяний янгол. Молодці. Повторимо разом. Різдвяний янгол. Дітки, а яким же треба бути? Правильно, добрим і щирим. Скажімо разом, треба бути добрим і щирим. Малята, ангелику час повертатися до своїх справ, і він прощається з нами до нових зустрічей.